Привіт! Це CSMENT. Продовжуємо розбиратись в базових механіках роботи зі скінами в Counter-Strike. Сьогодні поговоримо про trade up контракти, з'ясуємо, які є фішки та хитрощі. А в кінці на вас чекатиме конкурс. За історію ка ес ми побачили багацько відео, в яких крафтили Dragon Lore, Gungnir та інші преміум скіни. Як працюють ці крафти і наскільки це gamble? Треба зазначити, що існує шість якостей зброї. Їх відрізняють за кольорами і вони є сходинками кожної окремої колекції. Курс в контрактах обміну такий: десять фіолетових скінів за один рожевий. Відповідно, десять рожевих за один червоний. Гра не дозволяє крафт золотих та сувенірних предметів. Тому якщо вам після гри випала сіра пушка, подивіться на колекцію, можливо, з неї можна скрафтити щось прикольне. Далі цікавіше, розберемось з шансами і як їх розрахувати. У трейді беруть участь десять скінів, кожен айтем дає десять відсотків шансу на кращий скін з його колекції. Уявімо, що ви хочете скрафтити АВП Desert Hydra. Для цього треба використати ем пе п'ять Oxide Oasis. десять таких ем пе дадуть вам сто відсотків шанс, але це обійдеться явно дорожче, ніж просто придбати таку АВП. Тому, щоб заробити на таких контрактах, люди свідомо знижують шанс на крафт бажаної зброї. Вони вкладають в контракт одну, дві пушки з потрібної колекції. Інші слоти займають філлери, спеціально підібрані скіни потрібної якості з більш дешевих колекцій. Тому контракти обміну можна сміливо назвати лотереєю, бо є великий шанс обміняти свій дорогоцінний скін на ес ес джі Blood in the Water. Філлери треба підбирати з розумом. По-перше, вам треба скін, в якого єдиний результат крафту, щоб знизити ризик отримати небажаний айтем. По-друге, це float. Хто дивився наше минуле відео, вже добре знає, що таке float. Якщо ви досі не бачили це відео, переходьте за підказкою, а потім повертайтесь сюди. На прикладі ем пе п'ять ми чітко побачили різницю цін залежно від флоту. Для крафту ця різниця критично важлива. Від середнього флоту використаних скінів залежить флот зброї, яку ви отримаєте. Колекціонери та поціновувачі скінів активно це використовують, щоб крафтити топ-флот айтеми. Щоб спробувати самостійно створити щось топове, використовуйте сайт csgo Float. Посилання на нього ми залишимо в закріпленому коментарі. У цей калькулятор можна вписати точний флот нашої ем пе п'ять. Він у нас нуль тридцять чотири. Додамо ще дев'ять філерів. Поставимо їм флот з одним нулем після крапки, щоб наглядно подивитися, як флот філерів може покращити наш результат. І хоч шанс на бажане АВП невеликий, але якщо його дістати, це точно виведе нас в плюс чотири тисячі доларів. Але це все про дорогі крафти. Щодо дешевих все значно складніше. Ми перевірили десятки відео з дешевими крафтами в надії знайти для вас справді працюючий спосіб такого невеликого заробітку, але зіткнулись з декількома проблемами. По-перше, скіни нижчої якості мають більше можливих результатів, що знижує шанси на профіт.
По-друге, багато таких trade up ів зав'язані на флоті. десять скінів в діапазоні Field Tested повинні мати мінімальний float в районі нуль двадцять, щоб отримати скін Minimal Wear. Знайти такі філери у великій кількості на маркеті просто неможливо. Але це не єдиний спосіб заробити в Steam. В майбутніх відео ми ще допоможемо вам підвищити свої статки. А зараз ловіть конкурс! Призи! Desert Eagle Mecha Industries, U S P Cyrex та агент Buckshot. Умови: підписка та коментар. Розкажіть про нас друзям, нехай теж беруть участь. А лайк нажміть, щоб ми швидше зробили нове відео. З вами були CSMENT, ваш гід в світ інвестицій Steam.